Стоїть в селі Суботові, на горі високій. Домовина України широка. Глибока. Ото церков Богданова. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твої, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали, могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж і лаї, що й за трудини находять. Отак то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну. За все ж тобі та дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій, що з тобою ляха задавила, Байструки Єкатерини сираною сіли. Отаке то зінові, Олексіїв друже, ти все сеудав приятелям, а їм байдуже, кажуть, бачиш. Що все то те так й було наше, що вони тільки наймали татарам на Пашу та полякам? Може, і справді нехай так і буде, так сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, з-під неї стане Україна, і розвіє му неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі, невольничі діти.